До вашої уваги головні новини району. Це Золочів News. У студії Сергій Нікішин.
Мої вітання жителям Золочівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Концерт Шумея у Золочеві. Особливість події. Відпрацювання у селі Сасів. Бокс у Золочеві. Про ці та інші новини далі у випуску. У Золочівському палаці культури зібралися шанувальники творчості молодого співака Шумея. Як відбувся концерт, дивіться далі. У Золочівському палаці культури зібралися шанувальники молодого виконавця Шумея, який виступив перед присутніми із сольним концертом. Сьогодні подібні заходи мають благодійну мету, адже допомагати нашим захисникам ми повинні чим можемо, коли перебуваємо у тилу. Творчість будь-якого артиста сьогодні відіграє важливу роль, адже концерти допомагають розвантажитися психологічно.
Знало, знало, то може надії не дало мені небо, небо, неправильні знаки вказало. Знало, знало, то може мені не дало, не дало мені.
Творчість артиста побудована на піснях, які пише самостійно, а також на тих, які є переробленими за мотивами інших українських співаків.
Лише свічу, щоб почати все спочатку, я тебе люблю все життя і до останку. Лише хіба свічу, щоб почати все спочатку, я тебе люблю все життя і до
Сьогодні пісні Шумея присвячені героям України, які виборюють перемогу, які, на жаль, назавжди стали у небесний стрій.
Повітряна тривога, десь танки три горять, а зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град з вогню нарешті зникне з неба. Нащо ви прийшли, поставили знамена прапор у крові, саме червоно-чорним кулі нам летять у очі, та ми разом стоїмо, та ми разом стоїмо.
На завершення концерту артист виконав пісню, присвячену найріднішій Україні.
Україно, Україно, після
Сергій Нікішин, телеканал Броди online. Рятувальники Золочівщини спільно із лісниками Д П «Ліси України» Золочівського району, місцевою пожежною охороною села Сасів, представниками Національної гвардії України та працівниками медичної допомоги провели пожежно-тактичні навчання. Метою даних навчань стало налагодження спільних дій усіх задіяних служб у випадку виникнення лісової пожежі. Ці навчання є особливі, адже це є окремий вид пожеж, і для ліквідації таких пожеж мають бути особливі навички та уміння. Деталі у наступному відео.
Велотрек на Клепарівській перетворився на арену незабутніх двобоїв, де вісім захоплюючих професійних поєдинків тримали глядачів у напрузі протягом всього вечора. Особливістю події став аукціон єдності, організований благодійним фондом «Кава», де гості мали можливість придбати ексклюзивні лоти, кошти від продажу яких спрямовані на забезпечення військових необхідним спорядженням. Справжньою родзинкою вечора став унікальний бій єдності, в якому зустрілися два військовослужбовці. Цей поєдинок став символом незламності духу наших захисників, які навіть на спортивній арені продовжують боротьбу за Україну, прагнучи залучити додаткові кошти для посилення обороноздатності своїх побратимів. Захід відвідали представники бізнесу, політики, громадські діячі та справжні патріоти України, які своєю участю продемонстрували єдність. Це шлях до перемоги. ВІП-гості мали змогу насолодитися боксерськими поєдинками з окремої зони та першими взяти участь у аукціоні. Ініціатори заходу разом із командою однодумців запевнили, що продовжуватимуть докладати максимум зусиль для наближення перемоги України. Важливо відзначити, що вхід на подію був вільним для всіх бажаючих, що дозволило долучитися до благодійної ініціативи максимальній кількості небайдужих громадян. Кожен присутній став частиною історичної події, яка ще раз довела: у єдності наша сила. Успіх благодійного вечора боксу у Львові став переконливим свідченням того, що спорт може бути потужною платформою для об'єднання суспільства та підтримки захисників України. Зібрані кошти стануть важливим внеском у зміцнення обороноздатності наших військових.
Для нас є великою честю стати такою маленькою частинкою великої боксерської родини. Ці гроші, які будуть зібрані на сьогоднішньому аукціоні єдності, вони будуть направлені на купівлю дронів, репів, необхідної техніки для наших бійців сімнадцятого центру спеціального призначення, які зараз а, працюють на дуже східних напрямках, а це і Курська область, і Покровськ.
Представляю цей лот, чим його, його є особливість, тому що він несе таку, як би скажемо, духовну тему, це є народження Ісуса Христа, Різдво. А друга е, частина є е, така, скажімо, проукраїнська, де є зображено, е, як новозавітній Ірод нищить Україну, нищить дітей. Отже, наприклад, бачимо, що Ірод вбиває дітей. Тут бачимо українську сім'ю, яка втікає з, з окупованих територій за кордон, чи тут внутрішньо переміщені особи. Також і зображення знищеного Маріупольського театру, де підписано «Діти», і також лікарня «Охматдит» також є у вогні.
сто тридцять тисяч гривень три продано. Оплески нашим переможцям.
Прикольно, я бокс люблю дивитися. Головне, щоб не мене били. Аукціон взагалі прикольний, і за шахи ми вирішили поборотися з татом. Взагалі шахмати на мене дуже прикольно. У мене дідусь шахматами займається, то я б хотів, щоб він таке побачив щось.
Це нелегкий час. Такі вечори, я вважаю, що проводити необхідно, не просто треба, а необхідно. Тому що це є підтримка, це є як емоціональне розвантаження для нас, бійців, отримати емоціональне розвантаження та фізичне задоволення.
Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову. З вами побачимося завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, які відбуваються навколо нас. Всеукраїнська акція «Герой-рятувальник року». Метою акції є привернення особливої уваги громадян до професії рятувальника, піднесення на вершину людської поваги його особистості як одного з найбільш гідних представників нашого суспільства, сприяння формуванню довіри громадян держави до оперативно-рятувальної служби цивільного захисту, виховання молоді на прикладі героїчних вчинків наших співвітчизників. Всеукраїнська акція «Рятувальник року» передбачає виявлення непересічних особистостей, які проявили мужність та героїзм під час рятування людей, майна, ліквідації пожеж, аварій, надзвичайних ситуацій, стихійного лиха, донесення до широкого загалу фактів та обставин їх героїчних вчинків, визначення найкращих серед кращих і кульмінація – проведення урочистої церемонії нагородження переможців. Учасником всеукраїнської акції «Герой-рятувальник року» може стати кожний громадянин, який під час рятування людей, майна, ліквідації пожеж, аварій, надзвичайної ситуації, стихійного лиха проявив мужність і героїзм. Умови та порядок проведення акції. Акція проводиться протягом року. Учасники акції, які стають лауреатами, нагороджуються відзнакою «Герой-рятувальник року». Відзнака вручається переможцям акції головою Державної служби України з надзвичайних ситуацій під час урочистого святкування Дня рятівника. Українські військові вирушили в паломництво на Святу гору Афон. Група українських військовослужбовців, учасників бойових дій та ветеранів здійснює паломницьку подорож на Святу гору Афон у пошуках духовного зміцнення та психологічного відновлення. Ініціатива стала можливою завдяки підтримці благодійних фондів «Кава» та сім'ї Доскіч, особистому внеску Ореста Кавецького, голови Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького та Сергія Батяка. Шлях до Святої Гори, що пролягає землею та морем, становить понад тисячу п'ятсот кілометрів від західних областей України. Афон – найбільший у світі осередок православного чернецтва, що налічує двадцять діючих монастирів та дванадцять скитів. Особливе місце в паломництві займає відвідування української духовної святині на Афоні, келійної обителі святих архангелів Фалакру. Тут українські воїни зможуть помолитися рідною мовою за перемогу України та її народ. Обитель, яка є історичною ровесницею Русі України і навіть старша за Софію Київську, наприкінці дві тисячі двадцять першого року була передана українському ченцю Паїсію Крілю для відновлення та проживання.
Символічним є те, що давня українська обитель на Афоні, як і сама Україна, нині потребує відбудови після років занедбання. Для українських військових та священиків це особливий знак. Відродження історичної святині відбувається паралельно з боротьбою за відновлення української держави, яка потерпає від російської агресії. Це паломництво надає українським захисникам можливість не лише доторкнутися до тисячолітньої духовної традиції, але й знайти внутрішній спокій та сили для подальшої боротьби за свободу своєї землі. Нагадаємо, «Духовна перемога» – це унікальна програма духовної та психологічної реабілітації українських ветеранів, спрямована на підтримку військових, які пройшли важкі випробування на фронті. Участь можуть взяти ветерани, учасники бойових дій, військові, які пережили важкі травми або переживають психологічні труднощі, а також звільнені з полону. Програма для учасників безкоштовна, витрати покриваються меценатами та засновниками проєкту. Центральною частиною проєкту є паломництво на Святу Гору Афон, де учасники матимуть змогу отримати душевний спокій, переосмислити пережите і знайти нові сили для життя. Цілі проєкту – психологічна та духовна реабілітація ветеранів через перебування в одному з найвизначніших центрів православ'я, підтримка внутрішньої рівноваги та подолання наслідків війни через глибокий духовний досвід, сприяння інтеграції ветеранів у мирне життя шляхом усвідомлення їхньої місії у майбутньому України. Основні етапи подорожі – прибуття до Греції та подорож на Афон. Група оселиться в монастирі Пантократор, де відбудуться перші духовні бесіди, відвідування святих місць. Протягом кількох днів учасники відвідують ключові монастирі та скити Афону, побачать чудотворні ікони та святині, реколекції та духовне відновлення. Щодня паломники братимуть участь у духовних бесідах, молитвах та зустрічах із духівниками. Завершення подорожі у місті Арідея, де учасники матимуть змогу відпочити у цілющих термальних джерелах перед поверненням в Україну. Проєкт заснований фондом «Кава» родини Кавецьких. Для Ореста Кавецького це особлива місія – допомогти тим, хто захищав Україну, знайти внутрішній спокій та сенс життя після війни. Віра, підтримка та єдність – це ті основи, які допомагають людям відновлюватися. Проєкт реалізується за підтримки начальника Львівської обласної військової адміністрації Максима Козицького.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава Ісусу Христу!
дев'ятого березня з нагоди двісті одинадцятої річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка у Золочівському палаці культури імені Ігоря Білозора відбувся великий благочинний мистецький вечір на підтримку Збройних сил України «Свою Україну любіть» за участю провідних аматорських колективів та виконавців громад Золочівського району. Захід було проведено за ініціативи Золочівської районної військової адміністрації та Золочівської міської ради. Тарас Шевченко – видатний поет, художник, прозаїк, громадський діяч і символ української нації. Його пророчі слова і сьогодні відлунюють у нашій діяльності, додаючи сили, віри та впевненості. Шевченкове слово – це неймовірна сила. Воно народилося на ґрунті поневолення, але проростало свободою. У кожному борітеся поборете б'ється наш незламний дух. У кожному не дай спати ходячому заклик діяти, не миритися з несправедливістю, будувати майбутнє. Це не лише данина пам'яті великому митцеві, а й нагадування про відповідальність кожного з нас перед Україною. Слово Шевченка як зброя, як промінь свободи, що й досі веде нас вперед. Читаймо Шевченка, відчуваємо Шевченка, живімо по-шевченківськи, гідно, вільно, незламно. На завершення мистецького вечора голова Золочівської районної військової адміністрації Василь Маркевич нагородив учасників грамотами та подякував за роботу. У фоє Палацу культури відбувся благодійний ярмарок. І хочеться висловити подяку усім, хто доєднався до організації та проведення цієї ярмарки.
Щороку двадцять другого січня Україна відзначає День Соборності. Це свято символізує єдність українських земель і нагадує про вагому історичну подію – проголошення акта злуки між Українською Народною Республікою У Ен Ер та Західноукраїнською Народною Республікою ЗУНР. Соборність є невіддільною від суверенітету і реальної незалежності народу. Вона є фундаментом побудови демократичної держави, запорукою виживання й існування нації. Сьогодні Україна продовжує боротьбу за незалежність і соборність, тому соборність залишається на порядку денному національних завдань. Разом з духовними наставниками міста Золочів помолились за мир на нашій землі, благословення Господнє українському народу, за усіх полеглих героїв та за здоров'я наших захисників, які сьогодні продовжують захищати нашу державу і її людей. Соборність – мета перемоги. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти нам всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо неподільний наш український народ. двадцятого лютого ми вшановуємо пам'ять Героїв Небесної Сотні, які віддали своє життя за волю та незалежність України. двадцятого лютого стало символом мужності, сили духу та безстрашності українського народу. Сьогодні ми згадуємо сто сім загиблих учасників Революції Гідності, а також активістів Майдану, які загинули навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російського вторгнення на сході України, та героїв, які загинули в російсько-українській війні. Ці люди віддали життя у боротьбі за нашу свободу на своїй же землі. День Героїв Небесної Сотні покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, силу духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід нашої історії. Гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України. Пам'ятаємо і шануємо. Цього дня на площі Незалежності у Золочеві спільно з духовними наставниками Золочівської громади помолились за душі усіх героїв, які загинули за нашу незалежність та за тих, хто продовжує боронити нашу незалежність. двадцять восьмого лютого відбулося пленарне засідання чергової двадцять першої сесії Золочівської районної ради, у роботі якого взяло участь тридцять два депутати Золочівської районної ради. Передувала пленарному засіданню робота постійних комісій та президії, на яких депутати розглянули, вносили доповнення та зміни до проєктів рішень чергової сесії райради. Відкриваючи сесію, депутати виконали гімн України та вшанували хвилиною мовчання загиблих військовослужбовців і мирних жителів під час агресії Російської Федерації проти України, проведення антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил на сході України та під час Євромайдану.
Пленарне засідання вів голова Золочівської районної ради Орест Кавецький. Затвердивши порядок денний, депутати приступили до розгляду проєктів рішень чергової сесії. Загалом розглянуто та прийнято рішення із восьми питань порядку денного сесії. Першим питанням порядку денного був розгляд звернення депутатів Золочівської районної ради про підтримку президента України, яке було одноголосно схвалене. Одноголосно депутати прийняли рішення про присвоєння полковнику Маньку Андрію Васильовичу звання почесний громадянин Золочівського району. Депутати заслухали і взяли до відома інформацію Золочівської окружної прокуратури про стан законності, боротьби зі злочинністю та результати діяльності на території Золочівського району за дванадцять місяців дві тисячі двадцять четвертого року. Доповідав керівник Золочівської окружної прокуратури Томашевський Артур Гегамович. Також на цьому засіданні було прийнято ряд рішень із господарських питань та звернення до центральних органів влади щодо неприпустимості політичних переслідувань військових, демократичної опозиції та представників органів місцевого самоврядування. Єднаймося, допомагаємо армії і зміцнюємо тил. двадцять четвертого лютого на площі Незалежності у Золочеві відбулось відзначення Національного дня молитви. Три роки повномасштабної війни, одинадцять років війни. Останні три роки, що поділили відлік часу до і після, роки люті і болю, роки, коли мусиш, роки страху і ненависті, роки врожаїв і садів перемоги, роки світла у темні часи та побутових речей, що стали символами. Втратили кращих воїнів-захисників, героїв фронту, які віддали найцінніше життя за Україну. Світла і вічна їм пам'ять, слава героям, родинам щирі співчуття. Але наша боротьба триває і досі. Україна чинить опір та прагне якнайшвидшого миру та спокою на своїй землі. Ці три роки змінили кожного з нас, навчили цінувати прості речі, дорожити близькими та ніколи не здаватися. Допомагаємо з тилу, усім чим в змозі, теплими речами, домашньою продукцією, необхідним реманентом, ліками. Гуртуємося. Ми маємо боротися, допомагати, волонтерити та жити. Сьогодні, як і щодня, Україні важливо, щоб кожен українець бачив майбутнє своєї держави, що надихає та підтримує. Ми підтримуємо захисників. Щира вдячність усім, хто розуміє та підтримує. Разом йдемо до перемоги. Ми вистояли тоді і вистоїмо зараз. Слава Україні! Героям слава!